На дорогах столиці лад наводять уже давно. Найактивніші роботи зараз тривають на бульварі Тараса Шевченка, на проспекті Правди та по вулиці Васильківській. Цієї ночі на вказаних дорогах обмежать рух транспорту.
На бульварі Тараса Шевченка дорожники зрання працюють над новим вуличним пирогом. Вони вже приготували його від Володимирського собору до площі Перемоги. Це нижній шар. Зверху буде ще вісім сантиметрів асфальтобетону.
двадцять чотири тисячі залишилось виконати в цьому році. Це дев'ять тисяч двісті квадратних метрів тротуарів, це буде монтаж ФЕМів. Також йде дуже активно ремонт бар'єрної огорожі.
Родзинки дорожнього пирога – свіжо влаштовані люки. Їх конструкцію повністю замінили. Вздовж бульвару буде встановлено більше трьохсот штук. За дещо іншою рецептурою готують покриття на тротуарах.
Разборка старого асфальтобетонного покрытия, рытье корыта, э, укладка оснований Щ П С и укладка плитки.
Активно працюють дорожники і на проспекті Правди. Наразі тут знімають старе покриття та рівняють нижній шар вулиці.
Проспект, ну, в принципі, ми тільки зробили, скажімо, десь третю частину. Зараз зроблений у нас перехрестя Вишгородська, це е, минулої ночі робили. І далі ще до проспекту Свободи у нас там залишається половина.
І на бульварі Тараса Шевченка, і на проспекті Правди, і на вулиці Васильківській, де також триває реконструкція, готуватимуть свіженький шар асфальту вночі, аби створювати менше дискомфорту для водіїв. У темну пору рух цими магістралями обмежать.
В найближчі дні п'ятого, сьомого і восьмого будуть частково закриватися ділянки всього бульвару Шевченка для того, щоб виконувати монтаж верхнього шару покриття.
Обмеження у русі заплановані на проспекті Правди і на вулиці Васильківській з четвертого по десяте травня з двадцять третьої вечора до шостої ранку. У цей час буде змінено і графік тролейбусів. Богдан Бараненко, Олексій Бережний, телеканал Київ.